Зараз є у колективі. Але ну, мені здається, такий епізод промовистий, епізод показовий. Зараз Гереро теж віддає передачу на Яцика. Просить м'яч там Шапаренко, але просить і Ярмоленко. Непогано прибирає і пробиває знову Герета. Добивання. Залишає м'яч для партнера Брагару і відзначається Олександр Яцик забитим м'ячем за першу команду київського «Динамо» п'ять нуль. «Динамо» просто занищує Рух на стадіоні «Україна» у другому таймі цього поєдинку. Скажіть у першому таймі, що буде такий підсумок, я б вам не повірив, чесно скажу. Ну, а те, що стається із Рухом по перерві, це, звісно, ситуація неприємна. Молода команда, можливо, цей фактор теж впливає знову-таки. Тут немає офсайду у момент ось цієї передачі на Олександра Яцика. Яцик прибирає під себе. Він взяв участь і у фазі підготовки цієї атаки, ну але зрештою і долучився безпосереднім чином до її завершення. Брагару до забитого м'яча додає ще і асист. Це так само відзначаємо. Ну і